Спочатку відносини між ацтеками та іспанцями були мирними, але все змінилося, коли конкістадори взяли імператора Монтесуму в заручники та стратили багатьох представників місцевої знаті. Збурене місто Теночтітлан повстало, і війська Ернана Кортеса опинились в пастці серед тисяч вороже налаштованих воїнів. Попереду битва за Теночтітлан, запекле протистояння, яке визначить майбутнє цілої імперії. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому році Дієго Веласкес де Куельяр, губернатор Куби, відправив експедицію для дослідження узбережжя сучасної Мексики. Вона виявила розвинену цивілізацію, що володіла золотом, що викликало інтерес іспанців. Наступного року, в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році, Веласкес вирішив організувати ще одну експедицію, щоб завоювати нові землі. Він доручив її Ернану Кортесу, але згодом передумав і наказав скасувати похід. Кортес, ігноруючи наказ, самовільно вирушив у подорож, маючи одинадцять кораблів, близько п'ятисот солдатів, шістнадцять коней і кілька гармат. У березні тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року Кортес висадився на узбережжі сучасної Мексики в районі Табаско. Тут він зустрівся з місцевими майя, які після короткого бою були змушені підкоритися. Як дар, іспанці отримали двадцять жінок, серед яких була Малінче, Донія Марина, майбутня перекладачка та одна з ключових фігур завоювання. Продовжуючи шлях, Кортес заснував місто Веракрус, щоб юридично звільнитися від влади Веласкеса та напряму підкорятися іспанському королю. Там він спалив кораблі, усуваючи можливість відступу і рушивши вглиб материка. Щоб захопити Теночтітлан, серце Ацтецької імперії, Кортесу потрібні були союзники. Спочатку він зіткнувся з опором тлашкаланів, які воювали з ацтеками. Після кількох сутичок вони зрозуміли, що іспанці можуть допомогти їм повалити імперію Монтесуми другого, і уклали союз. У листопаді тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року Кортес разом із військом і тлашкаланами дістався Теночтітлана, де їх прийняли мирно. Монтесума другий, думаючи, що Кортес може бути богом, дозволив іспанцям увійти в місто, але дуже скоро відносини загострилися. Кортес взяв Монтесуму в заручники, фактично керуючи імперією через нього. Проте ситуація змінилась, коли у квітні тисяча п'ятсот двадцятого року Кортес отримав звістку, що на узбережжі висадилось військо на чолі з Панфіло де Нарваесом, якого губернатор Куби Дієго Веласкес відправив, щоб заарештувати Кортеса за непокору. Це військо мало близько дев'ятисот солдатів, артилерію та кінноту. Воно значно перевершувало загін Кортеса за численністю та озброєнням. Розуміючи, що відкритий бій з ними може стати для нього кінцем, Кортес приймає ризиковане рішення – залишити Теночтітлан, взявши з собою лише частину військ, і вирушити до узбережжя, щоб зустріти Нарваеса. Керувати гарнізоном у Теночтітлані він доручає Педро де Альварадо, досвідченому, але жорстокому капітану. На той момент іспанці вже тримали Монтесуму другого у заручниках, що дозволяло їм утримувати контроль над містом. Кортес діяв хитро. В дорозі до узбережжя він надсилав шпигунів і послів, пропонуючи солдатам Нарваеса приєднатися до нього, обіцяючи золото та славу. Коли вони зустрілися, Кортес із невеликим загоном вночі під час зливи здійснив вдалий напад, змусивши війська Нарваеса здатися. Нарваес був схоплений, а його солдати приєдналися до Кортеса. Таким чином, замість ворога він отримав понад вісімсот досвідчених бійців і повертався до міста впевненим у своїх силах.
Поки Кортес вів перемовини на узбережжі, ситуація в Теночтітлані загострилася. Ацтеки досі вважали Монтесуму своїм правителем, але водночас зрозуміли, що він діє під контролем іспанців. У травні тисяча п'ятсот двадцятого року в місті відбулося свято Токсактль, присвячене богу війни Уїцилопочтлі. Це було одне з найважливіших свят, під час якого знатні ацтеки виконували танці та приносили жертви. Альварадо, боячись змови проти іспанців, зачинив ворота великого храму та наказав своїм людям атакувати беззбройних святкуючих. Після цієї жорстокої різанини місто вибухнуло масовим повстанням. Іспанці опинилися в пастці. Жителі Теночтітлана перегородили дороги, зруйнували містки через канали та взяли в облогу іспанців в палаці Аксаякатля. Коли Кортес повернувся, він побачив, що ситуація вже не контрольована. Його військо було оточене, а запаси їжі стрімко скорочувалися. Розуміючи, що облога може знищити його військо, Кортес вирішує використати Монтесуму другого, щоб спробувати зупинити повстання. Він наказує вивести правителя на дах палацу, щоб він звернувся до народу і закликав їх припинити боротьбу. Згідно з іспанськими джерелами, Монтесума вийшов до своїх людей і спробував заспокоїти їх. Проте розлючені ацтеки не захотіли більше його слухати, вони сприймали його як зрадника, який привів іспанців у місто та допустив їхнє панування. У відповідь на його промову почали летіти каміння, стріли та списи. Пораненого Монтесуму занесли назад у палац, де він невдовзі помер. За іншою версією, з ацтецьких джерел, іспанці самі вбили Монтесуму, зрозумівши, що він більше не є корисним їм як маріонетка. Після загибелі Монтесуми ацтеки оголосили нового Тлатоані Куаутемока, молодого та рішучого воїна. Він організував повну облогу палацу, не даючи іспанцям жодного шансу на порятунок. Розуміючи, що місто не втримати, Кортес розробив план втечі. Іспанці помітили, що ацтеки не воювали вночі. Тож у дощову ніч, яка пізніше отримала назву «Ля Ноче Трісте», тобто ніч скорботи, першого липня тисяча п'ятсот двадцятого року вони спробували втекти. Оскільки мости були зруйновані, люди Кортеса спорудили переносний дерев'яний міст, щоб прокласти шлях через водні перешкоди. Це був їхній єдиний шанс вибратися з Теночтітлана. Перші загони іспанців і тлашкаланців вже перетнули дамбу, коли їх помітили ацтеки. Враз по всьому місту почувся бойовий гул барабанів, що попереджав про напад. У нічній темряві засяяли факели, а навколо заблищали відблиски обсидіанових мечів і списів. З усіх боків на греблю рушили незліченні каное, заповнені ацтецькими воїнами. Вони атакували іспанців списами, стрілами та камінням, а деякі стрибали прямо в воду, щоб перетягувати людей у свої човни для принесення в жертву. Коли хаос досяг піку, переносний міст не витримав навантаження і зламався. Люди, що знаходились посередині переправи, впали у воду. Половина армії Кортеса, включно з багатьма тлашкаланськими союзниками, опинилися у воді. Броня тягнула іспанців на дно, коні тонули, гармати та велика частина награбованого золота зникла під водою. Вода швидко заповнювалася тілами загиблих, відчайдушно намагаючись врятуватися, виживші змушені були бігти прямо по тілах своїх загиблих товаришів.
щоб перетнути проломи в дамбі. Кортес також впав у воду, але його витягли товариші. Лише невелика частина його війська зуміла виповзти на берег, залишивши позаду більшу частину своїх сил. Це була найгірша поразка Кортеса. Під час Ля Ноче Трісте загинули три чверті його людей. Його тлашкаланські союзники втратили тисячі воїнів, але ті, що залишилися, все ще вірили в нього. Залишки його війська відступили до Тлашкали, щоб залікувати рани, перегрупуватися і знову підготуватися до битви за Теночтітлан. Але ацтекам рано було святкувати. Один із іспанців мав віспу, що згодом спричинило епідемію та загибель близько сорока відсотків населення Теночтітлану. Кортес планував облогу. Він отримав нові кораблі та солдатів із Куби та Гавани. Його армія знову зміцніла. Також Кортес продовжив переговори з іншими племенами, які страждали від ацтецького панування. До його війська приєдналися десятки тисяч воїнів з різних народів. Він мав намір задушити та заморити голодом Теночтітлан. Оскільки Теночтітлан стояв серед озера Тескоко, іспанці збудували флот з дванадцяти плоскодонних бригантин, які мали контролювати воду та завадити ацтекам отримувати ресурси. Завдяки нещодавнім підкріпленням у іспанців було близько дев'яноста вершників, сто двадцять аркабузирів та арбалетників і кілька сотень піхотинців, а також три великі та п'ятнадцять малих гармат. За різними джерелами кількість місцевих союзників варіювалася від п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч. Кортес мав більш ніж достатньо союзників для роботи та боїв під час майбутньої облоги. Він організував свої сили у чотири підрозділи: один на воді і три сухопутні підрозділи, які очолили Педро де Альварадо, Гонсало де Сандоваль і Крістобаль де Олід. Кожен мав приблизно тридцять вершників, чотирнадцять аркабузирів і арбалетників та двісті п'ятдесят піхотинців, а також тисячі місцевих воїнів і робітників. Альварадо атакував через греблю Тлакопан, Олід через греблю Кайоакан, а Сандоваль через греблю Істапалапа. Кортес командував флотом. Він знав, що захоплення гребль і контроль над водою були єдиним способом взяти місто. Куаутемок свідомо дозволив іспансько-тлашкаланським військам зайняти позиції навколо міста, не вступаючи в бій. Він розумів, що відкрита битва на суходолі буде смертельно небезпечною для ацтеків через перевагу іспанців у кінноті та вогнепальній зброї. першого червня іспанський флот вирушив на озеро Тескоко. Його підтримували близько шістнадцяти тисяч каное під командуванням правителя Ішліль-Шочітля. Кортес використав цей флот для атаки розвідувального центру ацтеків. Димові сигнали миттєво попередили Теночтітлан про рух іспанців. У відповідь тисячі військових каное виринули з каналів міста та кинулись на іспанські кораблі. Попри численну перевагу ацтеків, бригантини Кортеса були значно більшими, міцнішими та мали вогнепальну зброю. Гарматні постріли, мушкетний вогонь та висока маневреність суден швидко дали іспанцям перевагу. Ворог був відкинутий, а контроль над озером поступово переходив до Кортеса. Втративши контроль над водними шляхами, ацтеки втратили єдиний безпечний спосіб отримувати припаси. Тепер почалась справжня битва за місто. Упродовж наступних тижнів битва зайшла в глухий кут. Вдень конкістадори намагалися прорватися по дамбах до міста, але їм заважали військові каное, дерев'яні шипи, встановлені в розломах дамби, та тисячі мексиканських воїнів.
Щовечора виснажені боями іспанці змушені були відступати назад до своїх таборів, а вранці вони виявляли, що всі їхні зусилля зведені на нівець. Ворог знов відновлював пошкоджені ділянки, виривав нові прогалини і готувався до нового дня битви. Щоб зрушити битву з мертвої точки, Кортес спланував масштабний штурм, щоб прорватися вглиб міста. Він наказав Сандовалу та Альварадо утримувати свої дамби і просуватися до міста. Сам Кортес разом з Олідом, маючи двісті піхотинців і тисячі тубільних союзників, вирушив уздовж дамби Толок під прикриттям флоту, щоб утримувати їх з флангу. Бої тривали весь день. Тубільні союзники невпинно працювали, щоб засипати прогалини в дамбі, щоб забезпечити прохід військ. Іспанські кораблі обстрілювали каное та воїнів, які захищали місто. До полудня дивізія Кортеса прорвалася до Орлиних воріт. Увірвавшись на площу, Кортес встановив велику гармату і відкрив вогонь по скупченню мексиканських воїнів. Іспанці швидко захопили територію храму, але їхній тріумф був недовгим. Незабаром з вершин великих пірамід залунали бойові барабани, ознака наближення великих сил ацтеків. Пішки та на каное воїни ацтеки кинулися в атаку, обрушивши свій гнів на дивізію Кортеса. Кортес наказав повністю відступити, залишивши гармати, які потім ацтеки зіштовхнули в озеро. Відступаючи, Кортес наказав людям спалити якомога більше будівель, щоб звідти ацтеки не могли обстрілювати їх. Сандовал і Альварадо просувалися по дамбі, але не змогли проштовхнутися до міста. Хоча штурм провалився, він змінив думку деяких нейтральних місцевих міст держав. Більше союзників почали приєднуватися до справи Кортеса. З більшою кількістю людей роботу із заповнення каналів можна було б виконати швидше. Кортес дотримувався стратегії повільного засипання дамб, рухаючись метр за метром у місто. Ключем до перемоги було терпіння, а не зухвалість і нерозсудливість. Але вже славно відомий де Альварадо вже не міг чекати. Він вирішив взяти половину своєї кавалерії та просуватися вперед по дамбі. Атака зламала оборону ацтеків, і іспанці загнали їх у місто. Але це була пастка. Незабаром іспанці опинилися серед будинків, оточених ордою воїнів. Шлях до відступу відрізали каное. Загнані в пастку, вони мали лише один вихід – тікати через воду. Дехто загинув, наткнувшись на приховані шипи, інших схопили вороги, а багатьох безжально знищили ацтецькі воїни. Лише небагатьом вдалося врятуватися. Кортес був розлючений і відправився через озеро, щоб особисто вилаяти Альварадо. Але зауваживши, як далеко вдалося зайти Альварадо, він вирішив, що їхньою метою має бути концентрований прорив до ринку Тлателоко. Інші фактори також змушували Кортеса вжити більш відчайдушні заходи. Харчування та моральний дух падали, і ацтеки навчилися ефективніше атакувати кораблі. Багато іспанців були витягнуті з кораблів та знищені. Іспанці більше не могли впевнено контролювати озеро. тридцятого червня під час масованого штурму Кортес прорвався по південній дамбі та ввійшов у місто. Тоді він розділив свої сили на три групи. Кожному доручено було пройти окремою дорогою, що веде до великого ринку в Тлателолко. Група де Альварадо стрімко просувалася до ринку, похапцем засипаючи розриви в каналах. Коли вони наблизились до ринку, ацтеки влаштували засідку. Іспанці були змушені відступити через спішно засипані канали. Але ці похапцем засипані місточки були надто вузькими, Кортес, почувши про катастрофу, поїхав на допомогу. Битва була настільки хаотичною, що Кортес міг лише витягувати потопаючих солдатів із води, але багатьох із них встигли схопити ацтецькі воїни та відтягнути до себе. У розпалі бою Кортеса схопили, і він ледь не потрапив у полон. Врятувала його лише самопожертва його лакея, який кинувся на ворогів і відволік їх ціною власного життя. Кілька десятків іспанців і тисячі союзників загинули в бою. Конкістадори могли бачити, як їхніх товаришів тягнуть до пірамід у місті та як їхні серця приносили богам жертву. Це повністю деморалізувало конкістадорів та їхніх союзників. Але незабаром це змінилося. З Куби прибув іспанський корабель, який привіз арбалети, коней і вкрай необхідний порох. Знову почалось гірке туди-сюди, із заповненням каналів і боях на дамбах. Однак здавалося, що з кожною ніччю ацтеки відновлювались все менше. До цього часу місто страждало від надзвичайного голоду, і люди були змушені пити солону озерну воду. Тепер Кортес міг постійно просуватися до міста, союзники робочі, які засипали канали, тепер служили воїнами. В останні дні липня іспанці здійснили серію нападів на місто та змогли посунути ацтеків далі на ринок Тлателолко та прилеглих районів. За легендою, остання відчайдушна спроба Куаутемока відкинути іспанців полягала в тому, щоб покликати священного воїна сову Кецаль. Цей елітний боєць, одягнений у парадний костюм, прикрашений блискучим пір'ям, виглядав гігантським завдяки дерев'яним каркасам, що розширювали його силует. Його поява вселяла жах у ворогів. Прорвавшись крізь ряди іспанців, він, як кажуть, схопив одразу трьох чоловіків і відтягнув їх до Куаутемока для негайного жертвоприношення. Іспанці почали панікувати і відступати, а моральний дух ацтеків різко зріс, коли воїн Кецаль продовжував свій напад. Але навіть ця героїчна спроба не змогла змінити хід облоги. Згідно з місцевими переказами, воїн Кецаль впав з тераси храму і зник без сліду. Його більше ніхто не бачив. Це був останній символічний удар. Теночтітлан більше не міг продовжувати боротьбу. Куаутемок знав, що місто втрачено. Люди Альварадо прорвалися до останнього укріплення Тлателолко тринадцятого серпня. Там вони спіймали Куаутемока в каное, який сподівався втекти з міста. Після його арешту Теночтітлан замовк вперше за два з половиною місяці. Велике місто лежало в попелі, знаменуючи кінець імперії ацтеків. Проте на його місці почала зароджуватися нова епоха – майбутня Мексика. Золото й срібло разом із такими нині звичними продуктами, як кукуруза, шоколад, ваніль і чилі, були відправлені до Іспанії, започатковуючи глобальний обмін між континентами. Завоювання Мексики стало першою масштабною зустріччю Старого і Нового світу, а події, що відбулися під час цього зіткнення, назавжди змінили історію обох цивілізацій.